Шановні колеги, мене звати Валентина, я представляю готель Club Marco Polo Чам'юва. Перш за все, я вам дуже вдячна за те, що ви приєднались до нашого сьогоднішнього вебінару, знайшли час, можливість. Дуже рада розмовляти українською мовою. Отже, почнемо. Спочатку я дам коротку інформацію, ви продивитеся слайди. Далі ви можете задавати свої питання в чаті. В кінці презентації я на них з радістю відповім. Отже, готель Club Marco Polo. Він розташований на березі Середземного моря, в селищі Чам'юва. Це сім кілометрів від Кемера. Готель був відкритий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тобто готель не новий, тридцять шість років готелю. Але попри це він ні разу не був банкротом і постійно займає високі позиції на Анталійському побережжі. Останні п'ять років проходила реновація номерного фонду та території. Отже, на сьогоднішній день всі номери ренововані і виглядають саме так, як в нас на сайті. Площа нашого готелю сто двадцять сім тисяч квадратних метрів. Концепція нашого готелю – преміум all inclusive, преміум все включено, тобто харчування і напої двадцять чотири на сім без зупинки. Зараз ви бачите карту нашого готелю. Так як територія здоровенна, саме головне, що вам треба зрозуміти, те, що стандарт та парк стандарт знаходяться трошки віддалено від моря. Вся територія розділена на дві зони. Ось тут паркова зона, і дещо ближче до моря – це клубна зона. Номери парк стандарт найдалі від моря, стандартні номери теж віддалено, весь інший номерний фонд зосереджено ближче до моря. Далі по номерному фонду. Номери категорії Swim-Up – найновіша категорія номерного фонду, яка знаходиться на нашій території. сімдесят квадратних метрів, двокімнатні, в кожній кімнаті є невеличка гардеробна, є відкрита зона з кухнею і з виходом до басейну. Це абсолютно новий номерний фонд, який був відкритий два роки назад. Гості, які проживають на віллах, мають безліч переваг. В них є покращений міні-бар, представлений горішками, чіпсами, і це щоденно поновлюється. А також є максі-бар, разовий комплімент від готелю у вигляді алкогольних пляшок, може бути горілка, віскі, коньяк. Це одноразова акція. Гості, які проживають на свімапах, мають можливість безкоштовно відвідувати а-ля карт ресторани, безкоштовно користуватися віп-зоною на пляжі, а також мають п'ятдесят відсотків знижку на оренду павільйонів. Найголовніша перевага, як з мого досвіду, я розумію, що гостей, які проживають на віллах, є рум-сервіс. Так як готель у нас парковий, відкритий, рум-сервіса у нас ніде немає, а для гостей, які проживають на свімапах, є рум-сервіс.
Далі йдемо по номерному фонду. Найдалі від моря знаходиться парк «Стандарт». Невеличкі номери, двадцять метрів квадратних, розміщення, наголошую, тільки два дорослих або один плюс один. Тобто два плюс один не розглядається, тому що всього-навсього двадцять квадратних метрів. Далі йде в нас стандарт, вже трошки ближче до моря, але все ж таки в парковій зоні. двадцять три квадратних метри, розміщення два плюс один. Суперіор – перша категорія номерів, яка вже знаходиться в клубній зоні. Розмір кімнати двадцять п'ять квадратних метрів, два плюс один розміщення. Преміум два плюс один, всі номери з видом на басейн, тобто вже ближче до моря. Люди, які проживають, гості, точніше, які проживають в даній категорії номерів, мають комплімент від готелю при поселенні, а також можливість відвідати два а-ля карт ресторани безкоштовно – італійський та турецький. Далі в нас йде делюкс. Розміщення два плюс один, тридцять п'ять квадратних метрів розмір кімнати. Наголошую, що таких номерів в нашому готелі тільки вісім, і всі вони мають вид на море. Всі інші номери виду на море як такого не мають, а ці номери мають. Гості мають також комплімент при поселенні від готелю, а також можуть відвідувати а-ля карт ресторани нон-стоп безкоштовно. Тобто безкінечно можуть бронювати і відвідувати а-ля карт ресторани. Номери Family – це кімнатні номери з одним санвузлом. Підходять для родини, для двох дорослих, двох діток, тому що дві кімнати, одна з яких без дверей дитяча, і ліжка там дещо менші за розміром. Дуплекс. Дуже зручні для чотирьох дорослих, тому що це дві, два окремих поверха, дві окремі кімнати. На кожному з поверхів є свій санвузол, на кожному з поверхів є свій балкон. Тобто дуже зручно для великих, для дорослих людей, точніше. Переходимо до нашого харчування. Наш головний ресторан «Туркас». Він працює на сніданках, обідах та вечерях. Максимальне розміщення тисяча двісті посадкових місць. Ми пропонуємо меню для дітей від нуля. Тобто в нас є суміші, є дитяче харчування, є мікрохвильовки, стерилізатори, і ми можемо також готувати їжу за запитом, але його бажано попередньо з нами обговорювати. Стосовно а-ля карт ресторанів, у нас є три а-ля карт ресторани. Марін, морська кухня, на сьогоднішній день коштує двадцять євро з людини. Густо, італійська кухня, десять євро з, з гостя. Паша, турецька кухня, десять євро з гостя. Додаткових локацій з харчування на протязі дня досить багато, тобто гості у нас голодні не будуть. Це може бути Густо, фудкорт, нічний а-ля карт ресторан «Ля Кюзін». Дуже важливий момент, який хочу вам висловити як представник Guest Relation. Дуже часто гості приїжджають і просять в нас ланчбокси. Ланчбоксів в нашому готелі немає, тому що в нас є нічний ресторан. І гості, які приїжджають пізно або виїжджають дуже рано, можуть повноцінно поїсти в нічному ресторані «Ля Кюзін».
Кав'ярня кондитерська «Ель Турко». В нашому готелі є власний кондитерський цех з виробництва шоколаду, горішків шоколаду, різних тортів. Тобто дуже класний перекус з чаєм або з кавою. Давідов кав'ярня працює з восьмої ранку до дванадцятої вечора, свіжа кава, турецька кава, різні види чаїв. Все можна знайти тут. Концепція наших напоїв. Алкогольні напої ви зможете побачити, заскрінити зараз, або ми в кінці вам їх надішлемо. Все, що зараз тут ви бачите перед собою, в нас присутнє в барах. Концентрую вашу увагу на безалкогольних напоях та на пиві. У нас немає на розлив, все тільки в пляшках. Концепцій в нашому готелі дуже безліч, багато. Перед вами представлена одна з них, наприклад, концепція для молодят. Тобто, якщо у людей є річниця весілля, дні народження, там вони молодята, будь-що, пишіть будь-які свята при бронюванні, ми будемо для них готувати певні компліменти. Розваги. Анімація в готелі активна. На протязі дня близько тридцяти чоловік працює з нашими гостями. Спортивна анімація більше за все це вдень, але ввечері ніяких самодіяльності, як то кажуть, у нас немає. У нас дуже високого рівня професійні шоу, різноманітні. На протязі двох неділь ні одне шоу не повторюється. Нічна дискотека до двох часов ночі в нас присутня також. Міні-клуб. Міні-клуб з чотирьох років до дванадцяти, я б сказала, написано до шістнадцяти, так, можна і до шістнадцяти, але вже не так буде цікаво. Аніматори в нас різномовні, тобто це може бути україномовний, російськомовний, англійськомовний, турецькомовний, на різних мовах розмовляють з дітками. Готель наш сімейний, тобто високий сезон, пік, коли в нас на території готеля проживає півтори тисячі людей, п'ятсот чоловік може бути дітей. Аквазона представлена двома басейнами. Один основний басейн знаходиться ближче до моря, інший басейн знаходиться ближче до стандартних та парк-стандартних номерів. Також у нас є аквапарк, є дитяча зона з гірками, є для дорослих. Важливий момент, у нас немає басейнів з підігріву. Ні в началі, ні в початку сезону, ні в кінці підігріву басейну в нашому готелі немає, тому що готель сезонний. Пляж нагородженим відзнакою блакитного прапору, триста метрів, дуже чистий, пологий вхід. Часто запитують для людей з обмеженими можливостями, зручно входити. Але якщо навіть складно буде, в нас є спеціальні поручні, а також є персонал, який знаходиться на пляжі, до якого можна звернутися і хто вам допоможе.
Е, Стосовно додаткових платних послуг, це а-ля карт ресторани, і зараз ми бачимо павільйони. На сьогоднішній день вартість сто двадцять євро, максимальне розміщення чотири людини, але протягом сезону вартість може змінюватися. До цієї вартості входить безпосередня оренда павільйону, лежаки і обслуговування офіціантом на протязі дня. Приватна зона Marine Beach Club. Те, що я казала про свімапи, якщо пам'ятаєте, так, що є зона ВІП на пляжі, для свімапів вона безкоштовна, для інших гостей вона за додаткову оплату і коштує на сьогоднішній день це п'ятдесят євро за дві людини. Також у гостей є обслуговування по меню протягом дня. Спа. Як і в більшості готелів, спа хамам безкоштовно, сауна хамам, всі інші за прайсом спа. Тренажерний зал досить хороший, два зала в нас, є зал кардіо і є зал силовий, тобто на дві зони розділений. Взагалі спорту дуже багато виділено місця і території на наш, на, в нашому готелі. Не тільки тренажерний зал, є площадка для йоги, для стрільби з лука, є тенісні корти, чотири тенісних корти на території готелю, є міні-волейбольне, міні-баскетбольне, міні-футбольне поле, тобто протягом дня з гостями займаються. В принципі, це вся інформація по нашому готелю. Пишіть запитання, буду вам все відповідати. Доброго дня, чи є в готелі послуга компліментів, номер, платне та куди писати? Є компліменти, ми відправляємо в разі, якщо ви пишете запит, наприклад, що приїжджають гості, в яких день народження або річниця весілля. Куди писати? Можете писати при бронюванні в коментарі, або я вам продиктую зараз телефон, ви можете записати, чи напишу, мабуть, в чат краще. Напишу вам зараз в чаті номер телефону відділу резервації. Хвилинку. Можете про резервацію сюди відправляти побажання. І це не стосовно лише компліментів. Взагалі, от їде пара, їм важливо, щоб було тихо. Пишіть про це. Є пари, які хочуть навпаки шумно. Щоб ми були зорієнтовані, будьте на зв'язку з нашим відділом резервації. Сюди писати стосовно резервації і всіх оцих нотаток, але пишіть на англійській мові бажано. Якщо ви захочете все ж таки поспілкуватись на українській, я вам свій номер залишу, але це тільки виключно, ну, в таких виключних випадках, якщо не виходять з вами на зв'язок, напишу вам і свій.
Мене звати Валентина. Я, я працюю з гостями, які вже знаходяться в готелі. Тобто, якщо у вас є побажання перед поселенням, на другий номер взагалі не пишіть. Тобто, в цьому я вам допомогти не зможу. Але якщо вже гості на місці, щось, не дай Бог, не так, або, або навпаки все так, і вони хочуть ще краще, тоді пишіть сюди. Освічення за допла-, за доплату тенісних, а, освітлення за доплату тенісних кортів. Контакти, будь ласка. Те, те, апо, є контактний номер? Зараз я вам відповім. Так, тенісні корти у нас безкоштовні, орендувати їх не потрібно. Так само equipment, тобто знарядження, все безкоштовне, за додаткову плату тільки освітлення ввечері, а також, е, якщо хочуть, урок з тренером. Зараз я вам контакт напишу. Дитяче меню є і пюрешки. Пюрешки є найрізноманітніші. Ми передивляємося досить часто, тому що самі їмо в ресторані, і зона для дитяча зона дуже велика. Тобто там пюре є і фруктові, і овочеві, і м'ясні. Так, номер телефону нашого тренера. Чи багато росіян відпочиває в готелі? Я приховувати вам не буду, тому що я з України, я розумію, що для багатьох людей це дуже важливе запитання. Багато. Наш готель взагалі був раніше зорієнтований на російську публіку. Але з початком війни почали переорієнтовуватись, проводити вебінари, запрошувати до нас турагентів з України. У нас на дескі, на нашому, наш департамент, там, де я працюю, називається робот, відділ по роботі з гостями. Всі дівчата, які працюють в цьому відділі, з України. Для нас дуже важливо, щоб приїжджали українські гості, щоб вони тут себе відчували комфортно. Росіян багато, але українців теж більше, не так, як було раніше. В минулому році було, можливо, один відсоток із ста. Тобто це був один номер на неділю. А в цьому році більше. Може бути одночасно десять номерів, дванадцять номерів. Звісно, не в таких масштабах, як інших, але ж не тільки росіяни тут є. Казахи, з Латвії, е, я не знаю, багато турків. З-за кордону дуже багато гостей приїжджає. Ніколи в нас не було ніяких конфліктних ситуацій між українцями і росіянами. Українці тут розмовляють вільно на українській мові, і вони себе тут комфортно відчувають.
Якщо є якісь запитання, ще пишіть. От, да. Ми завжди кажемо, у нас приїжджають агенти на е, воркшоп, чи як це називається правильно, коли вони приїжджають дивитися наш готель на початку сезону, що українці ми завжди зустрічаємо дуже, ну ми і росіян маємо так зустрічати, бо всіх гостей ми зустрічаємо добре, але дійсно для українців ми дуже стараємося. І шоу-програми теж зроблені таким чином, от я чую з сусідніх готелів, у нас сусідній готель Сімена Клаб, там є росі-, російські програми, тобто нам чути сюди, як долунає там музика, наприклад, яка може нашим українцям не сподобатися. В нашому готелі зроблені шоу-програми таким чином, щоб всім було зручно. Тобто у нас немає акценту на російську музику, у нас ні одного шоу-програми немає е, на російській мові, скажімо так. Все зроблено таким чином, щоб гостям було комфортно. Найголовніше, що б я хотіла, що найчастіше нас туристи запитують, це перше, стосовно басейну, що немає підігріву. Друге питання стосовно ланчбоксів. Ланчбоксів немає, тому що є шоу-програми англійською. Шоу-програми, у нас немає, як сказати, шоу-програми, наприклад, фокуси або танцювальні шоу, якісь розважальні програми. Коли ведучий виходить на сцену, він розмовляє в мікрофон і робить сурдопереклад всіх мов. Тобто він слово-слово каже на турецькій, слово на російській, різними мовами. Але саме шоу не проходить на російській мові, такого в нас немає просто. Якщо ви забажаєте, цю презентацію ми в кінці теж вам відправимо, щоб ви змогли не швидко, так як я розповідала, а детально подивитись е, слайди. Алкоголь весь імпортний. Із місцевих це тільки вина і шампанське, так як, в принципі, і всюди в Туреччині. Алкоголь у нас на високому рівні. Взагалі наш готель відомий своїми алкогольними напоями і кухнею в ресторані. Всі будуть е, задоволені. Дуже разнообразний алкоголь. От ви побачите там в концепції є сторінка з е, алкогольними виробами, тобто все імпортне. Дуже приємно, присилайте до нас, з яких міст пишіть. Я з Черкас, у нас багато із Бердянська дівчинка є, також от, ще одна з Сміли є, з Харкова є дівчинка, з Житомира. В общем, дівчата, ми тут, ми тут всі.
Все.
Все, да?
Не буде більше запитань, так я розумію? Якщо ні, тоді закінчуємо наш вебінар. Я вам дуже дякую, ви були в мене перші, тому що я раніше таким не займалася. От, сподіваюся, це вийшло в мене. От, і якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть по тим номерам, які я вам надала. От, будемо старатися працювати, щоб наступний рік іще більше українців приїхало. Хоча й цей сезон ще не закінчується. Все, гарного вам сезону, хороших гостей. Сподіваємося, що і ви до нас приїдете наступний рік вже не через інтернет. От. Всього вам найкращого, здоров'я, от, до зустрічі!